Зараз покажу ще одну цікаву позицію. Дуже цікаву позицію. Теж приїхала в новому варіанті. Це є ролик з зсувної дверки з середній. Середній дорослий ролик. Бо є дитячий, а є дорослий. Зараз покажу вам різницю. Цей дорослий, чим доросліший, чому він дорослий? Тому що він міцніший набагато. Це є ролик, отак він виглядає. Дивіться, який масив. Це є литий, всі литі деталі. Тепер показую дитячий ролик. Це є дорослий. І показую зараз дитячий. Цей самий ролик. От якщо взяти в порівнянні, зверніть увагу на ці кронштейни. Тут бляшка, а тут такий зразу видно, що він масивний. Відповідно, під цим роликом, якщо брати максимальну базу 250, це 250 кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper з 2006 року по 2025 рік. До 2014 йшли завжди такі ролики. Але посадочне місце цього ролика повністю відповідає цьому ролику. Відповідно, хто хоче усилити ролик середній ролик на зсувну дверку, може придбати собі цей. Цей ролик дорожчий в 2,5 рази від цього ролика, від дитячого. Тому думайте, хто хоче за 3 копійки, будь ласка, хто хоче за дорослі гроші, будь ласка. Точну ціну розказую: 20 доларів, 45 доларів. Все. Хочете точні ціни, будь ласка. Консультації безкоштовні, контакти в шапці профілю.